Шановні жінки, ви робите наш світ кращим, і я дякую вам за це. Сьогодні особливий день, свято вашої перемоги над нерівністю та несправедливістю. Сьогодні ви у Збройних силах України, в тилу і на передовій, у волонтерстві та виробництві, на управлінських посадах, за кермом автівки чи вдома, всюди на рівні з нами, чоловіками. Щодня ви надихаєте нас на нові звершення, нові здобутки, нові перемоги і робите нас кращими та сильнішими. Енергоатом щасливий, що в складі нашої команди третина представниць прекрасної статі. Я гордий працювати в атомній родині поруч з найпрекраснішими та найталановитішими жінками. Здоров'я вам, любі жінки, щастя, усмішок, миру, любові та нашої великої перемоги.